Сьогодні на всіх буковинських радіостанціях прозвучала особлива композиція «Любові корабель». Це спільна робота гуртів «Аеропорт» та «Полюси», але за цією прем'єрою стоїть набагато більше, ніж просто музика. Це остання з композицій, до якої долучився композитор, аранжувальник і друг Андрій Гураль.
Чи побачимося ми цього вечора весни? Побачимося ми.
Чи наснишся мені ти у безодні темноти, наснишся ти мені.
Цей проєкт став музичною присвятою Андрієві, який трагічно загинув у ДТП минулого місяця. Таким чином, артисти, які встигли попрацювати із композитором, хотіли подякувати людині, яка не просто творила, вона жила музикою.
Є люди, які зірки, їх бачать скрізь, а є люди, які для цих зірок працюють і створюють цих зірок. Андрій був тим, хто створював цих зірок, та створював ті шедеври, ті пісні, які будуть лунати ще не один рік, і він після себе дійсно залишив великий слід. Він вмів відкрити людину. Коли ти приходив до нього на студію, навіть якщо ти нічого не вмів, він тебе відкривав. Він завжди казав: ну заспівай мені так, ну зроби мені так, я хочу плакати, щоб я заплакав. Оце був дійсно той Андрій, який відчував кожну людину, яка до нього приходила.
Олег Сірман познайомився з Андрієм Гуралем майже 20 років тому.
Це був 2007 рік, це була перша пісня гурту «Полюси» «Ваш абонент», яку...
Радіоведучий розповідає, його талант звучав на сценах по всій Україні. Він співпрацював із відомими українськими артистами Гайтаною, Тонею Матвієнко, гуртами «Нічлава», «Без обмежень» та багатьма іншими. Його аранжування стали основою сотень пісень, які люблять і співають мільйони слухачів. І так, по рекомендації як фронтмен гурту «Полюси» Олег звернувся до талановитого композитора.
Це був 2007 рік, це була перша пісня гурту «Полюси» «Ваш абонент», яку знало дуже багато людей. І Андрій тут, у будинку офіцерів, недалеко записав наш перший запис. І з того часу розпочалася наша велика дружба і дуже така творча масштабна діяльність, яка тривала дуже багато років.
Олег додає, Андрій Гураль став для нього не лише колегою по цеху.
Я завжди на наших якихось посиденьках серед друзів, серед інших українських зірок говорив, що це мій музичний тато. От все, що я вмію в музиці, там писати пісні, грати на інструменті, будувати якісь акорди, щось придумувати цікаве, співати зрештою. Це мене навчив Андрій Гураль. Тому що до того я мав типу фах музичної школи і все. А як творча одиниця мене розкрив власне Андрій. І мені здається, що у нього це вийшло непогано, я йому за це дуже вдячний.
Ірина Дідик разом з Олександром Істратієм та Андрієм Гуралем свого часу створили лаунж-гурт «Аеропорт». Разом виступали на багатьох українських та міжнародних заходах. Співачка каже, із втратою Андрія українська сцена втратила головне.
Душу.
Людина, яка жила цим, та? Людина, яка створювала все від душі. В нього якийсь був такий світогляд, да, сприйняття світу, що він жив музикою. Він музику чув скрізь. Тому те, що він передавав у своїх композиціях, це як вийти, якщо маєш талант, дар від Бога почути, ти почуєш, що у всьому є музика. Він це чув.
Він вмів настільки багато, він навіть міг заплющеними очима робити аранжування до пісень, настільки він був талановитий. До кінчиків пальців він був просякнутий музикою. І таких людей я, на жаль, більше в нашому місті, в нашій країні не зустрічав.
Відлітаю я наче птах, відпускаю біль свій по вітрах, не благаю, хоч сірий лід серце крає і залишить слід.
Світла пам'ять буковинському маестру. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.